Сьогодні ми з вами поговоримо про ТОП-5 апартаментів в країні, яка знаходиться на Адріатичному узбережжі, і це Чорногорія. VILLA MARE MAR, Сутоморе, бюджетно, близько до пляжу та тиха локація. Цінова політика апартаментів від 20 тисяч гривень за людину в двохмісному номері. Апартаменти BLUE знаходяться в Рафаїловичах. Поруч пляж, старе місто, ідеально для прогулянок. Цінова політика апартаментів від 19 тисяч гривень за людину в двохмісному номері. VILLA OBALA, 3 зірки. Готель, який знаходиться в Будві. Хороший варіант для тих, хто хоче бачити море і гори одночасно. Цінова політика апартаментів від 22 тисяч гривень за людину в двохмісному номері. VILLA BARON, яка знаходиться в Святому Стефані. Вілла з атмосферним чудовим краєвидом. Цінова політика вілли від 22 тисяч гривень за людину в двохмісному номері. LUX TRI RIBARA, 4 зірки, розташовані в Рафаїловичах. Стиль, спокій та краєвиди, від яких не відірвати очей. Цінова політика апартаментів від 34 тисяч гривень за людину в двохмісному номері. У вартість включено авіапереліт, трансфер, проживання, медичне страхування. Вартість за людину у двохмісному номері. Для підбору туру на ваші дати та на вашу кількість людей прошу писати у приватні повідомлення.